Слава Україні! Враховуючи тенденції нашої центральної виконавчої влади щодо бачення безпекової ситуації на території держави в день державного свята Дня Соборності, ви сьогодні заступаєте на службу до навчальних закладів. Це незвичайна для вас робота, да? Знаходження на охороньованому об'єкті, а дещо розширений аспект вашої діяльності, починаючи від забезпечення перепускного режиму до навчального закладу в умовах певних правил, обмежень, відповідно налагодження, якщо буде необхідність і евакуації осіб, які знаходяться в навчальному закладі.
Не мені вам розповідати, як складно працювати зараз взагалі на нашій прифронтовій території. Безпекове освітнє середовище – це складна система. І я вважаю, що цей надважливий проект, який сьогодні, в тому числі наступний етап його реалізується, то це додатковий елемент цій системі, який має вивести її на певний, трішки новий, якісний, більший рівень, можливо, додати цій системі більше стійкості. Без людського втручання, я маю на увазі забезпечення безпеки на території, в самому закладі, без очей поліцейського навряд чи ми зможемо обійтися.
Сьогодні в нашому навчальному закладі приємна подія. Сьогодні наш тиждень, робочий тиждень, тиждень змішаного навчання в заклади освіти, почалась з зустрічі нового співпрацівника. Сьогоднішнього дня в нашому закладі проходить стажування представник поліції охорони. І це дуже важливо для нас, як для адміністрації, так і для усіх учасників навчально-виховного процесу, тому що, по-перше, в прифронтовому місті наш навчальний заклад другий рік навчається в форматі змішаного навчання. Завдяки цьому проєкту ми будемо навчати дітей в нашому закладі до повної перемоги Збройних сил України і нашої неньки країни.